Доброго дня! двадцять восьме вересня, місто Тернопіль. Знаходимося в інтенсивному саду яблуневому. Схема посадки три на один, підщепа М дев'ять. Перед нами сорт яблук Чемпіон. В цьому році трошки перевантажив його, а може даються взнаки, що це вже цьому дереву восьма вегетація і трошки яблуко мільчає. Це простий Чемпіон, це Чемпіон Рено. Має окраску гарнішу. То теж Чемпіон, це зірвав Джонаголд де Коста. Це молоденьке підсадив Флорінку. І це теж чемпіончик. Маю, мав я більше чемпіонів, ну але їх трошки позаміщав уже, бо багато чемпіонів теж немає. Не потрібно одного сорту, скільки багато. О, і також Чемпіон. Зараз візьмемо, ну, невеликі. В цьому році я бачу так, десь сто грамові будуть яблучка, не більші. Зараз пройду, е, обірву крупніші. Такий калібр трошки більший, а потім хай ще може який два тиждень, може ще трошки налиється те менше яблуко. Ну, от такі. О, тут у мене такі дєбрі, бо то саженці. Зараз зважу. Ну, десь, певно, сто грамові. Так, дев'яносто дев'ять, сто тридцять, сто тридцять. Ну, десь такі будуть від ста до ста тридцяти. Рено. Зараз візьмемо Рено. По смаку Рено практично те саме, що Чемпіон, але має окрас гарніший.
Ось такий самий калібр сто сорок, сто шість. От сто - сто п'ятдесят грам. Ну, в принципі, таке воно то не є з великоплідних сортів. Е, такий сто - сто п'ятдесят якраз гарне яблуко, щоб він взяв, спожив. Дегустувати не буду, бо вони ще в фазі технічної зрілості. Е, треба, щоб вони полежали хоча б десять днів у темному холодному приміщенні. І потім вони повністю набирають свої характерні смакові властивості. Чемпіон — це дуже смачне яблучко. І теж можу рекомендувати одне-два дерева в саду у кожного повинно бути цього сорту. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!